Доброго дня всім. Опять у мене очередной заказ, трошки нестандартний. Розкажу, в чому сама суть. Діло в тому, що у нас двигун ом648, це дизельний двигун шестициліндровий, мерседесовський. Його там надули, там ту турбіну, я не знаю, там, коротше, космос зробили. І дуже погано, коли от клієнта спрашує, яка потужність, каже, надули, нашили, форсунки міняли, все зробили, стейчі там, я не знаю які, а на стенд не заїжджав, я не знаю його потужність. І це дуже погано, тому що немає чого отталкуватися, розумієте? Немає оцієї цифри, тільки так, знаєте, орієнтировочно, те же саме, що пальцем в небо. І що хотів розказати про цей комплект. Його надули, автомат там зламався в цьому моторі, і людина коробки механічної не знайшла, чи просто її немає під цей мотор, ну, як я розумію. І почали кустарно робити, поставили спринтовський ось такий маховик, ось що його номер, якщо комусь треба. І спринтовське зчеплення. І людина каже, вже диск міняю, коротше, корзину міняю, воно буксує. То понятно, що воно буксує, бо по заводу тільки на цей мотор йде там що то 170, 200, там вроде би 4 сили, да? Дизель ні. І виходить, поставили спринтовський маховик і з корзиною, який йде там під 150 чи 160, якщо я не помиляюсь. Оце приблизні цифри, бо я ж говорю, я Мерседеси не знаю, але так от поверхностно от ці цифри, то есть вони постійно проскакують, я вам об'ясняю. То есть поставили маломощне зчеплення на стандартний мотор, його вже не должно хватати, а його ще надули чіпанули, коротше, все, тут вже пішла срака повна. І тут виходить, що? Що воно, що ти сюди не став, то есть воно працювати не буде. І плюс останній вздох заказчика був такий, він поставив новий диск і каже, все одно буксануло. І новий диск поставив по блюпринту, який вообще просто, ну це просто сльози, сльози з цим демпфером. Ну ці диски, я не знаю, при такій потужності його должно вообще просто порвати, викинути, поламати. Моя задача яка? Зробити так, щоб воно держало. Так як поспілкувався з клієнтом, він каже, у мене вакуумне зчеплення, я думаю йому предложити корзину з двома мембранами, так як я роблю. Плюс, якщо вакуумне зчеплення, то есть воно не таке ж вже і буде на педальку якби тяжке, то есть, і якраз прижим двох мембран, ось таких двох мембран, буде не одна, а дві, буде якраз і прижимати, і держати ту потужність. Тобто такі корзини будуть, як вам сказати, тобто і потужність в два рази увеличується. Тільки якщо на стандартній машині педаль стає тяжче, і у вас ліва нога від того, що ви будете нажимати, її буде трошки перекачана, чим права, то тут, коли є вакуумний оцей циліндр, який допомагає вам, ну, прокачувати його, то це буде якраз от просто ідеально. Так, розказав все, і що я як буду виходити з цієї ситуації. Тобто я попробую зараз накопати отакі корзини, тільки без самоподводу. Бачите, ця корзина з самоподводом. І Щоб мені ж витягнути ці мембрани, тому що корзини самопідводом, тобто вони не робляться з двома мембранами. І також я знайду такі корзини, я думаю, вони є, просто других брендів, а нам там уже бренди не важні. З цього диска я заберу оцю шліцевую і внедрю її в жорсткий диск. По секрету скажу, в БМВшний диск, так що, щоб ви знали. В БМВшний диск, тому що, я ж ще все ж не розказав. Ви ж бачите, яка тут шліцева маленька, патроловська. Цей мотор ще стоїть в Nissan Patrol, щоб ви розуміли. Тобто, ви розумієте, да? Тобто, прийти, допустим, на якесь СТО офіціальне і сказати їм, отака ситуація, таке зчеплення, коробка така, шліцева друга, зчеплення одне, мотор був в общем інший, тобі покрутять у візках і скажуть: чувак, все, ми таким не займаємося. Но є майстерні, як от моя, зроблено в гаражі, то есть я чисто зчепленням займаюся, то есть я розуміюся на цій справі, на цьому ділі. Так що, от я ще за що і кажу, що підберемо корзину вообще з другого, спробуємо поєднати з цим маховиком, шліцеву заберемо, це все викинемо і внедримо в диск BMW і получимо цю гримучу смесь, яка буде держати приблизно десь там до 400 дизельних сил, тобто це крутящий приблизно десь 800 по 900, щоб ви розуміли. Бо відталкуюсь від своїх знань, бо вже такі комплекти робив, люди їздять, ну, і їздять собі. Так що, кстати, диски ще будемо робити на кераміці, то есть, бо клієнт захотів, щоб зробити, так знаєте, щоб повністю, повністю такий апгрейд, щоб от було воно у нього там, ну просто воно заєбісь. Так що все, багато говорю, мало роблю, концовку покажу. Готов наш комплект, зараз спробуємо його на вижим, як буде розмикатися корзина, буде відпускати диск. Це ми зараз от побачимо. Блін, не вистачає третьої руки, щоб вам так все чотенько показати. Так, ну що, робимо вижим. Ось я корзину нажимаю. Ось видно наш диск. З тої сторони. Бачите, він легко там двигається. Це означає, що на оборотах первічний вал при вижатому буде зупинятися і зчеплення у нас буде включатися. Так що ось такі справи. Вижим, звісно, дуже тугий, але що зробиш, як бачите, коли чіпують мотори, а слабе звіно, остається зчеплення. Його треба удосконалювати. Так, зараз покажу, що внутрі. Що? Все готове. Корзина з двома ліпістками, як видно. Звісно, прийшлось з нею повозитися, домой я так не возився. З такими корзинами все проточили, зробили, все чотенько у нас.
Питання, звісно, ну, це старі остатки. Серцевину забирали сюди, внедряли, диск БМВшний робили, перекльопували. Тобто нові накладочки. Коротше, все по фіншуйчику. Єдине, що намучило, це от дуже такі, знаєте, тонкості. Вам розкажу, покажу, хто таким займається, коли покупаєш такі дві корзини. Понятно, що воно все на новому строїться, і коли клепаєш, і тут може бути ось така невдача, то завжди є шанс. І от у мене був один шанс, я його проїбав, як кажуть. Воно лопнуло, пішло металолом, але була друга ця пластина з другої корзини. І все удачно я її заклепав. Бо кожен чугун має свою крепкость, свою закалку. І коли ти, допустим, працюєш з одним металом, то виходить, що все добре, вроде би і станок собі настроїв під давлення, але бачите, бувають такі нюанси. Але хорошо, що хоч вийшло, що получилося скомплектувати, і на цій корзині у нас всі уші цілі, все класно. Так що така операція, в общем, пройшла успішно. В принципі, що, итог. Маховик проточений, углублений, диск зроблений під шліцевую, підогнаний, корзина з двома лепестками, з держаком до 800 крутящого моменту, я думаю, буде держати. Але це я тільки думаю, якби був би стенд провірити, було б взагалі класно. Але отталкуюсь від мощностей, які були заводські, і плюс нагрузка на дві пластини, плюс кераміка 10% на нагрів, що буде краще, як ліпучка спрацьовувати. Так що, ну, ось такий комплект. Старі деталі вертаємо клієнту корзину. Вона вже сюди все одно не підійде, але може людина десь в другому її буде приміняти. В общем, ось такий комплект. Якщо у вас є проблеми, звертайтесь, майстерню зроблено в гаражі. Я вам допоможу, чим зможу. Ну, чекаю на ваші замовлення.